Є можливість туди трусики якісь?
А я, да, є.
Благодарю.
Ну ви ж пам'ятаєте, як він на ніч уходить. Оце.
Dedofu, дякую велике за рейд.
А як ти так?
А
Він уходить, але не повністю.
Гравець під номером 7. Ваша роль. Гравець під номером 6, ваша хвилина.
Роля, Ролекс, респект тобі, уваження. Мені було страшно. Ти, що з лицом у тебе?
З тобою таке саме написали. Не знаю, де точно, але точно десь написали, якщо що.
Щоб ми поїбались?
Можливо, це я написав, ну навіть, да.
Валік, в іншу, в іншу сторону, в іншу сторону.
Не туди,
Ні, в іншу, в іншу.
Я?
Да.
Да.
Єсть.
О.
<laughs>
Ой. Ну це не як треба, звісно.
Скрін.
Микола, не парся.
Я, блядь, цей скріншот роздрукую величезним принтом у себе на стіні, і він назавжди тут буде, якщо що.
У мене галочки всюди стоять.
Я в якийсь момент, поняв, я отак от сижу, бачиш тут прорізі? І я такий, я розумію, що я всіх бачу, і я в якийсь момент так сижу і такий. Сильно червоний. І ми ще можемо.
Валюша, в мене немає зараз часу, скажи, будь ласка, фразу: якщо зараз не вскриється шериф, нам пізда. Дякую.
Якщо завтра не вскриється шериф, то сьогодні нам пізда.
Зараз відбудеться переголосування за гравців 4 та 1. У такому ж порядку 4 та 1. Хто проти гравця під номером 4? 1, 2, 3. Гравець під номером 1, ваша прощальна хвилина.
Я бажаю вам успіхів, бажаю виграти цю гру.
Вони надто люблять один одного, щоб бути разом. Да. Я настільки люблю Верон, що я розумію, що їй зі мною буде складно. І тому я не можу її прийняти до свого серця. Розумієте? Аж настільки я її люблю. Настільки, що я не можу.
Боже, який піздун. Який піздун.
Дозволити, щоб вона була зі мною. Бо вона має бути з якимось мільярдером, щоб була щаслива.
Вчіться так красиво говорити. З мільярдером, буду, да.
з мультимільярдером вона має.
Тобто, коли я зараз заходжу до якоїсь, типу, стрімерки, яка сидить теж на якій там умовно бюстгальтер і сіточка, то вона шлюха. А коли якийсь дотер сидить нагою, голий, прямо так, повністю, без сіточки, то це нормально. І я така, блядь, у мене таке відчуття несправедливості.
Ну да, якщо би от Skevich, якби він ще ну так на голе тіло накинув сіточку. О, Skevich, надо. Делай, Skevich, Skevich, делай.
Нормальний двіж, чуваки. Сейчас. Блять. Тут не горить нічого.
Горить! Горить.
А це не дизайн торта. Охуеть. Та це глаз, це око.
Це глаз, це глаз, Це глаз, да.
Читай. Ебать, ви придурки, мужики.
Читай, читай.
Сердечно вітаю, Олексій Aleksov. Прізвище не палить, в дужечках написано в ТГ. Від усіх нормальних глядачів, а саме.
О боже, що ти мені дариш? Я сам не надо мені, зачем мені це?
Можу надуть, шарики.
Не надо. Давай це знаєш кому краще одному, Андрюх.
О, якраз завтра дві малишечки.
Ти долбойоб!
Ні, я тобі дякую за
150 гривень? Цьому долбойобу?
Відео на Рікрол. Обереш з першого разу, дарю 50 сабок. Так, давайте, це прикольно, до речі. Чи є якась підсказка в цьому повідомленні? Одне з цих відео не Рікрол. Обереш з першого разу, дарю 50 сабок. Одне з цих відео. Підсказок ніяких немає. Ну, я думаю, він посередині всунув на Рікрол. Дякую за follow. Пане Олег Біте, маю до вас одне питання. А як це сидіти і найобувати? А як це сидіти і найобувати, гандон, блядь?
О, а прихлопни муху, прихлопни муху.
Фу!
Блядь!
Скільки грошей зняли?
$750.
Маша!
250. 250, ладно.
Але виглядає дуже добре, і мене це радує. Але тепер нам треба знайти барвник. Що це? Юр, ти приймеш мене, якщо в мене реально виявиться дислексія?
Я тебе не прийму тільки в одному випадку, якщо в тебе діагностують вагітність.
Я зараз знов неправильно напишу і бути нам діло.
Як це? Тобі треба написати ТП bilyiiii.
Я тебе, сука, не
Не возрождайся, не возрождайся, не возрождайся.
Сейчас флешка, багова, багова.
Давай, давай. І ми на нозі.
Ти знайшов мейл, Оль?
Не стріляй, не стріляй.
А, поняв.
Добрий день. Добрий день. Короче. Бля, так чомусь кожен раз, коли тип не стріляє, і це так приємно. Це наче він міг, але не зробив цього. <laughs> Сука, на мікросекунду опередив.
Я double door.
Mid є. Щас виходить.
Дай флешку. Флешку дай.
Я дам, я дам. Хороша.
Старий, це пізда вообще.
Ну я в smoke кидав флешку.
Я тупо, я в углу, поняв, в углу стою, і вона мені падає прямо так перед, ну ладно.
Показую один раз.
Старий, я тупо ненавижу тебе, блядь.
Не лізь, не лізь, роль.
Блядь, ставить, ставить.
5 секунд.
Хорош, роль, я ж кажу, йди рашуй. Єбать.
Багове.
Да.
У тебе руль.
І ще.
Nice. Ой-ой-ой-ой, що він робить? Що, він навіть боком деф'юзить, диви. Чисто плечем.
Блін, донеси мене до кухні на ручках.
Помагаємо. Давайте. Помогли, так помогли. Може, ми зараз тут їм все розбомбим? Коротше, я отак думаю. Дуже рекомендую Христинка пограти, якщо будеш шукати, в що пограти, воно таке релаксове. Релаксове, блядь! А ну поможіть мені! Поможіть мені вам помогти!
Бля, спорт, це реально якийсь бейсбол, блін. Це реально якийсь бейсбол. Ну це, блядь, до побачення, це, блядь, неможливо відгадати. Бейсбол. Ну, 111 ігор.
Ось оце Роман мені казав писати.
Як ти думаєш, чого вона мені не відповіла, я навіть не знаю.
Понятно, я так не можу.
Ого, Руслана, дивись.
Руслана.
Тільки, бля, я не знаю, писати їй чи ні, бо вона не Укрлана, а Руслана.
Ну це питання, ну ми це і виправимо потім. Ми це з нею пропрацюємо.
Який хуйовий прикол, який баян ужасний.
Просто.
Тепер Даша знає, що не тільки в неї такий красивий погляд.
Дарійка, та Дарійка.
Ні, Дарійка, то для вас писалось, це ми просто скопіювали ще, ну, типу, одній дівчині відправили.
Дарійко, ми всім відправляли пасту, я тобі скажу чесно, Дарійко. Але ми цю пасту писали від душі і щирого серця.
Да, і ви була перша, кому ми її написали. Напевно.
Ви були 15-та, Дарійко, але ви відповіли перші, блін.
Чого ти такий токсичний на КС і на мафії? Я вахую. Пошла ти нахуй!
Смол забанив Кличка? Смол забанив Кличка? Смол хорош. Нічого собі.
Так ти ж сказала, що зарядка.
Чекайте. А як це зробити, щоб типа...
Сука, я не розумію, чому в мене така галіма якість. Херня.
Охуєть, а це та якісно, блядь. Ну, брат, не хуйова якість, так що все нормально, не переживай.
О! Кайфуєте, чат?
У мене не так, нахуй, тепер помагай мені зробити.
Чат, ну кайфуєте, да? Нормальна тема. Разобрались, пацики.
А що мені робить, брат? Як ти це зробив? Бля. Як це робить? Як це зробити?
Дядько, це дуже смішно.
Марія скоро підійде, вона цей. В неї новий прикол у Марії. Ігроманія.
Не, звісно, не оце там, де гроші витрачати на цю хуйню, але відеогеймінгова ігроманія. Вона все йобнулась, вона сидить, верещить там постійно, грає в цей Last of Us, верещить, з нею поговорити неможливо, покликати щось зробити неможливо, просто постійно цей джойстик в руках сидить, оре, матюкається щось там і все таке. Пройшла вже набагато далі за мене в цьому Last of Us.
Почну першу тему для глибокої розмови. Є фраза «дай Боже», а є фраза «чорт візьми». Виходить, що це Боже дає чорту взяти в рота. Чи як? Дай Боже, чорт візьми. Ну, <laughs> слухай, логічно все приходить до того, що боженька дає чорту в рота, да.
Вона взагалі-то важка. Чупік. Що, її викидувати з вікна? Чи куди її? Чи мені пригати треба? Мені пригати треба. А. <laughs> То звідки я знала?
Хто кричить? We need help, but where are you? I don't. Хто кричить? I don't understand. А, це я кричу? А.
Чули? Там дідуля, походу.
Дід! Там дід!
Дід, нарешті!
Ура!
Да, ура!
Діди.
Ура!
Там попереду. Почув?
То його. Блять!
Хто там? Що там? Труп?
Я не буду запитувати.
Закрий двері.
Там гноми, гноми, гноми! Там гноми, Лума біжить.
Ой. Усач. Усач.
Алло.
Усач.
А.
О, давайте піднімемо цю штуку вдвох.
Вибач, я випадково, вибач.
Це жах.
О.
Підніміть за мною.
Що?
Офігеть.
Мінус 5000.
Ой.
Да.
Лума, що ти робиш?
А ваза то схожа була.
Мені усач сказав, це не я.
Американська.
Все менше і менше.
Побігли.
Я бачу його. Вбив?
На мені.
Та йоб твою! Та що, сука така? Та невже? Блять. Танці з бубном просто. Що ви фанати? Відчепіться.
Олександр, його не чіпаємо, з ним Бог.
Ага, я не достріляю зі своїм зором туди.
Ой. Близько, близько. Дав шот.
Розвиваються, стрімять разом, а тепер тебе навіть любовник aleksov кинув. Хто мене кинув? Типа. Я радий, що. Ну, якщо ти вважаєш, що це кинули, я наоборот радий, що так і сталося. Я радий, що я відсіяв таких людей з свого життя. І в мене є достатньо аргументів, що моє рішення правильне. І після цієї ситуації мої аргументи навіть більш стійкими стали і підкріпилися. Так що да. Знаєте, якісь такі ситуації показують, хто є хто. І ця ситуація прям сильно показала, хто є хто. Чи показали би квартиру за таку?
Вийдіть, будь ласка.
Ладно. Лерка, Лерка, тобі от такий костюм брати чи ні? Лерка тут? Єбать костюм.
Італійські футболісти. Блять, Гаттузо! Пиздец, Адольф. Адольф зараз пропустить гол. Адольф. Адольф, а куди ти лізеш? Адольф. Адольф, що ти робиш? Адольф, блядь, припини. Бля, галіма китайська хуйня, а скільки задоволення. Пиздец. Галіма китайська хуєта просто, бля, за 3 гривні. Кайф.
Хуясі, 33 це, блядь, це тільки 10 level фейсі то апнеш в 33, блядь. Це тільки на цьому оцей. Дальше ще, блядь.
Переходний возраст 35, блядь, вся хуйня, ви що, їбанулись?
Дружина сказала, що якщо ти будеш грати ще годину, то ти довбойоб. Ну, як бачите, 1К онлайну чи здорові відносини з дружиною? Вибір зроблений.
От я надіюсь. Я б хотіла, щоб весь TikTok співав «Куні, куні, куні». Чисто пісня в честь мене. Ладно, жартую, це не в честь мене, але приємно.
Але хотілося б.
Але хотілося б. Роля!
А це хто? Я твій рот їбав, хто це скинув? Тарілка, я твій рот їбав. І що?
Блять! Дура! Короче, хаєшку long. Я просто кидаю хаєшку long. Ось вона, багова. Ага, все.
О, нормально. Я ліваю. Я ліваю.
Та я mid хотів чекнути.
Знаєте, яка у Ярох улюблена карта?
Я вийшов, Windows нажав, я відкритий на шарті, мене вб'ють зараз.
Поняв, Коль. Я захищаю тебе, блядь. Поняв, Коль. Скільки пуль? Скільки пуль я дав, Коль?
Ну, штучок 27 було.
Просто грати long, один люк.
Flash long for me, please. Дуже погано, флешів не буде. Міша, я ззаду. Добрий день.
Nice.
<laughs> Так, а що тут? Я в кастрюлю сру.
А, ну все, це мені пізда.
Та пішли, їбать. Одразу прямо.
Бля.
Ми що зробимо? Роль, ти готовий? Ти готовий? Роль.
На міду є. Один. Він mid останній, отут.
Єбанутись! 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 Клас. А ну! Сука ты ёбана, блядь. Козел ты, блядь.
Блядь!
Блядь,
Боже, нахуй.
Мене за що, блядь?
Закривай, закривай, закривай двері!
Закривайте його, закривайте.
Роздачі попав. Суки, блядь.
Краще бабуряху ту хуйту.
Лавілей. Твій вихід. Ззаді, лосе.
Там далі, далі, от у цій великій кімнаті.
Ой, давай там якась штука ще є.
Та зараз пройдемо.
Блядь!
Понял. Блядь!
Пані!
Серйозно? А то ні, їх тут було одразу дві, це просто друга прийшла, походу.
Ні, її не було, вона не заходила в кімнату.
Вона просто на дивані появилась.
Вона була. Ніка знайшла одну, я знайшов іншу. Просто прийшла.
Ніка!
Хто це?
Це ми з бабурехом.
Проходь, я знайшла наступну квоту.
Так активуй.
Ой!
Сука, мене знову інопланетян, ну пока.
Зайчика знов на досліди.
Дикись, який рофлохід, про що ви говорите?
Вибачаюсь, мене звати Сирена, адміністратор цього закладу, а ви там відгук не писали ніколи?
Ні, не писали. А вам хтось написав? У нас просто стрім іде. І могли запалити QR-код і побачити. Да. А що написали фігню якусь? А що написали, скажіть, будь ласка.
Таке.
Можна прочитати.
Тільки на стрім не читайте.
А можна я прочитати на стрім? Та вони Сиджу зараз зі своїм хлопцем, і нам навіть романтичної свічки не принесли. На наступний раз виправте. Загальне враження жахливе. Бля, які ви клоуни. Дякую вам, вибачте, це не ми. Попрошу, щоб привітали його з ним. Блядь, та ладно, я нахуй на ігра накажу якось.
Ні, нормально.
Да? Давід відійшов, зараз ми попросимо, щоб його привітали з днем народження, хоча в нього сьогодні не день народження. Оце не Ігор. Happy birthday to you. Happy birthday, dear David. Happy birthday to you.
Загадуйте бажання, будь ласка, надавайте свічку. І в ваших руках надавайте. Смачного.
А це що таке? Єбать, затонований, затонований, чисто. Бля, там федерали тут нас пасуть! Нас пасуть федерали! Пізда! Нас пасуть гнідуси! Ель мучачо. Ель мучачо. Єбать, не виходить креса, подивись на нього. Ель мучачо. Кчау! Єбать, стріляє, блядь. Єбать! Ви, сука, всі на цьому дерьмі будете сидіти у мене, і ти теж сядеш на це дерьмо, блядь.
Оце, знаєте, період в житті, коли ти такий дивишся на своє життя і такий, блін, а що я вже 25 років, нічого не зробив, типу. Нічого не хочу робити. А щось треба робити. А ще, якщо навіть хочеш робити, то сил нема, типу, щоб щось робити. Ще? Ми дійшли! Так, а куди нам далі? О, зелений. Поняла. Рафаелку їм. Отак от. Одного з команди черепашок ніндзя. То все вайби як от. Да. Ямато кудасай. Ара-ара. Арігато.
Статева розпуста. Блуд. Ха. Це я знаю. Це я в курсі.
Run it back. I know the life I live is really selfish. I left behind that hoe so you could salvage her. I got hair on my brother, so I'm helping. <laughs> I got switch up the cadence, I'm running back like.